Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас з вами буде макіяжне відео. Вже давненько такого <laughs> нічого не було, не обговорювали ніякі аромати. І сьогодні я хочу поговорити про серію Imari, це Avon. Знаєте, дуже така цікава, як на мене, серія. Вона така, я б сказала, для любителів чогось більш важкого, гурманського. Більш такі вони, я б сказала, на холодний період, як на мене, ці аромати. Я деякі я тестувала в великих флаконах, один флакон у мене є навіть, а взагалі я планую собі прикупити всю цю серію. Просто зараз ціни в Avon піднялися, тому, знаєте, так відразу і не купиш. Тому давайте сьогодні обговоримо мої відчуття цих ароматів. І кому цікаво, залишайтеся, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб наша родина YouTube ставала все більшою. І давайте перейдемо вже до самого обговорення. Як завжди, будемо використовувати мій пробничок із парфумами. Я зібрала майже всі парфуми Avon в пробничках, там лише деяких не вистачає. Перший аромат, про який ми поговоримо, це Imari Naturelle. Це ось такий рожевий флакончик, доволі такий ніжний. Прям такий, мені взагалі подобається пакування цих ароматів. Потім наступний аромат у нас буде, це ось такий червоненький, це Imari Queen. Доволі також цікавий аромат. Imari Corset, це вже він давненько в компанії. Це оці два, що були, це не так давно вони з'явилися, це вже прям такі старички в компанії. Так, потім Imari Eclipse. Якось в каталогах я не помічала, бачила десь на розпродажах цей аромат, не знаю, чи він його, напевно, виводять. Ну, я думаю, що ще, можливо, на якихось акціях його можна знайти. Так, і остання новинка в цій колекції, яка ось нещодавно з'явилась, це Imari Free. В мене є прям цей флакончик цілий, тому поговоримо вже, як можна сказати, прям повноцінний. На нього буде відгук із флакончику. Починаємо з цього парфумчику. Ось де у нас пробничок. І що в нас заявляється в нотах? Перероблена трояндова вода, персик та мускус. Ну, зараз побачимо, що в нас тут буде відчуватися. Так, троянда відразу відчувається.
Ну, персик поки що щось я не відчуваю. Лише троянда і, я так розумію, мускус, щось таке більш важке. Ну, нехай зараз трошечки вивітриться, побачимо. Ну, знаєте, взагалі, троянду в парфумах я не дуже люблю, ну, точніше, взагалі не люблю. Але, знаєте, от вона зараз почала так трошечки вивітрюватись, і ця троянда відчувається дуже приємно. Ну, от все одно персик мені відчувається, можливо, десь там віддалено, але він зовсім якось не виражений. Ну, от поки що так, персик десь дуже-дуже віддалено, а більше все-таки троянда і мускус. Так, далі, ну, нехай ще трошечки повітрюється. Далі перейдемо до Imari Queen. Що в нас заявляється в нотах? Ожина, королівська троянда та мускусна есенція. Так, давайте ось сюди нанесемо. О, це вже, знаєте, це такий цікавіший аромат, як на мене. Ягідність відразу відчувається. Ось тут троянда, вона якось, знаєте, через оце, що все-таки оця ожина відчувається більше, то троянда більш приглушена, і мені прям дуже подобається цей аромат. Він все-таки, знаєте, більш такий цікавий, як по мені, більш такий, я б сказала, навіть в східну сторону, в східні аромати, але все-таки більш квітковий. Дуже подобається цей Queen, прям от реально мені більше сподобався, ніж Naturelle. Так, далі. Imari Eclipse.
Підемо по старинкам. А, ні, давайте не так. Давайте не Eclipse, а Corset у нас. Corset — це ось такий прям дуже гарне пакування. Бачу, що тут є смородина в нотах. Чорна смородина, троянда та масло какао. Ну, це взагалі і масло какао, і смородина — це взагалі повинен бути мега мій аромат. Тому що і оце все кава, какао, шоколад я обожнюю в парфумах, і смородина мені подобається. <clears throat> Ну, знаєте, якийсь він мені такий неяскравий. Смородина якась, ну, знаєте, смородина не така якась яскрава, як мені б хотілося. Троянду відчуваю. А масло какао якось мені взагалі не відчувається. Оце саме троянда із таким розбавленою смородиною. Какао взагалі нема. Ні, знаєте, я якось думала, що це буде більш щось таке солодке, більш таке щось важке навіть, але ні. Все одно це якийсь більш квітковий мені аромат. Ну, трошечки не те, що я хотіла. Так, і тепер давайте подивимось Imari Eclipse. В нас тут заявляється в нотах рожевий перець, тубероза та сандалове дерево. Ну, давайте подивимось. Ну, по опису не думаю, що це прям мій аромат. Просто оце тестування пробників трошки вони можуть. <laughs> Знаєте, цей аромат якийсь начебто, як ото в аптеках. От реально. Я так розумію, це рожевий перець, напевно, тут в першу чергу відчувається.
Ну, не знаю, тубероза, сандалове дерево. Ну, знаєте, він такий цікавий аромат. Він якийсь прям дуже не схожий на попередні аромати. Такий якийсь цікавий. Він, я б сказала, з якоюсь такою дуже свіжою нотою. Ну, я так розумію, це, напевно, тубероза так відчувається. Ну, знаєте, цікавий аромат. Мені він, якщо так дивитися, то він у мене йде на другому місці після Queen, з тих, що мені подобаються. Так, я б сказала Queen, потім ось цей Eclipse. Так, і останній аромат, давайте подивимось, це ось така новинка, це Imari Free. Це, знаєте, я його вже розношувала. Він доволі стійкий, він, в принципі, відчувається цілий день на мені, а на одязі навіть на наступний день я ще відчуваю. І знаєте, що в нас в нотах заявлено? Водорості ламінарії, італійський бергамот та амброві ноти. То я ось сюди кудись нанесу. Це доволі такий, знаєте, аромат дуже цікавий. Я відчуваю бергамот, напевно, відчувається оця ламінарія, тому що я насправді не знаю, як ця ламінарія повинна звучати, але я так розумію, що це вона, тому що щось таке морське, морська якась нота така. Але мені трохи не подобається, що відразу як наносиш, то такий свіженький аромат, а потім він починає віддавати якоюсь горчинкою. Він от реально починає гірчити. Ну і це якось мені не скажу, що мега-супер подобається. Тому, в принципі, непоганий аромат для колекції, нехай буде, але не скажу, що він прям дуже мені подобається, тому що от реально ця горчинка трошки не моє. Все-таки, якщо ось так, давайте зробимо рейтинг, то найбільше мені сподобалася ця Imari Queen, це прям дуже класний аромат. Потім Eclipse, також такий цікавенький, якийсь незвичний. Потім я б, напевно, сказала ось цей Corset, хоча тут смородина відчувається не так, як мені б хотілося, але все одно такий непоганий аромат.
І потім, напевно, я б від Naturelle. І вже потім ось ця новинка. Новинка все-таки мені, напевно, найменше з всіх них сподобалась, хоча вона в мене в повному ароматі. Але ось такі мої враження від цієї серії. Пишіть, які ваші улюбленці цієї серії, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво почитати. І також хочу запитати вашої думки. Я думаю, ви відразу помітили трошечки сьогодні незвичну зачіску. Це я зараз в роздумах, щоб зробити собі ось таку чолочку, яка, знаєте, зараз багато в кого така ріденька, ну, звичайно, не така, як у мене зараз, тому це зовсім дуже ріденьке, звичайно, побільше. Але тому що це в мене ще не чолочка, це просто в мене дуже гарно волосся росте, тому ось це все, це оці маленькі волосинки, які в мене відростають, що можна навіть ось таку зачіску зробити, вже так відросли. А так, взагалі, от хочу вас запитати, як на вашу думку, мені гарно буде з такою чолочкою, чи мені все-таки краще так, як я зараз? Мені дуже-дуже буде корисна ваша думка, тому що сестра сказала, що буде прикольно, що так навіть мені більш якось я молодше виглядаю. Чоловік сказав, що мені і так, і так гарно, ну, <laughs> зрозуміло. Тому хочу ще почути вашу думку. Буду дуже вдячна, якщо напишете. Тому дякую, що ви подивились це відео, що ви поставили вподобайку та підписалися. Ну, а ми побачимось вже дуже-дуже скоро. Сподіваюся, в макіяжному відео, а там побачимо. Всім дякую за вашу підтримку, за вашу активність на моєму каналі. До наступних зустрічей. Всім па-па!